То я показую тобі красу природи. Поглянь, вона то ти, жива, яскрава та могутня, птахи, мурахи і квітки, то все є ти. У лісі сила мудрості велика, у полі сила духу, волі міць, а озеро є дзеркало та просвітління тебе, коли душа мовчить. Річки, вони бурхливі та спокійні, як ти буваєш у своїм житті. І море то безмежний простір твоїх можливостей та мрій. Тож будь чутливим до свободи тіла, краси душі та серця доброти. Люби усе навколо себе, бо то є ти, все те є ти.